Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних за столом, де веселії друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних. Ти не йди у пишний дім, де музика бринить, де танцюють веселії пари. Там ще гірше серденько тобі заболить, чоло вкриють ще тяжчії хмари. І в людську течію ти не важся йти, де юрба стоголова, як море, йде, хвилює, шумить, в ній поринеш і ти, не розійдеться ж там твоє горе. Краще йди в темний гай, у зелений розмай або в поле, де вітер гуляє. На дозвіллі із лихом собі розмовляй, може, там його вітром розмає. Або пісню утни, голосну, не смутну, щоб, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді, певне, потвору страшну, і на серденьку знов стане тихо.